Так, друзі, вітаю. Кондитерський соняшник СПК. Норма висіву 28 тисяч. Сівалка Horsch Maestro 8 DV. Зараз проводиться 1 червня, проводиться перша міжрядна культивація. Ми бачимо, що в нас на полі зійшов злаковий сорняк та деякий дводольний сорняк. Тому зараз проводиться агрозахід і міжрядна культивація. У нас посів на 70 см. Тут ми отримали опади більше 80 мм за 5 днів. Ми бачимо, що коли ми проводимо міжрядну культивацію, ми будемо де-інде втрачати вологу. У нас заходи по знищенню бур'яна проводяться, але ми бачимо, що у нас питання з деякою втратою вологи. Воно залишається. На суботу, сьогодні четверг, на суботу передають ще опади, тому, друзі, Гербіцидами не хочу заходити на поле. У нас класична система обробки, тому, друзі, так, ми йдемо на обід. Будемо робити агротехнічні заходи, міжрядна культивація, потім окучування, потім. Зараз я вже побачив, що є попелиця у нас де-інде. На рослинах не де-інде, майже всюди, де я дивився. Бачите, мурахи. І ось вона попеличка. Ох. Бачите її, не бачите ви її. Але вона є. Ось вона. Тому будемо проводити заходи по боротьбі з попелицею. Теж. Ну, якщо це вже робити, я гадаю, що і фунгіцидний захід теж треба зробити, профілактичний фунгіцидний захід. Все, друзі, до побачення.